Будні лаборанта медитації. Це подкаст людською мовою про медитацію і навколо неї. У нашій втіленій домівці, яку ми часом обживаємо, а часом занедбуємо, відбувається дуже багато різного. У тілі постійно щось відбувається, відчувається. Якась їжа, канапка, щось свербить, щось лоскочеться, щось прострілює, щось болить. У почуттях наших хвилями діє океан і розносить береги. У емоціях закипає чайник і кришка підстрибує на чайнику. Немов в якомусь трилері, в якомусь фільмі, де герої очікують, що станеться щось погане от з хвилі на хвильку. І тут цікаво те, що, по суті, єдиними глядачами цього фільму є ми, бо відбувається ось це кипіння всередині нас. І немов у творах Говарда Лавкрафта або фільмах за книжками Стівена Кінга чи щось схоже до інших трилерів, ми перебуваємо в очікуванні незбагненного жаху подій. І в думках так само часто чутно, як скрипить щось, рипає горище наше, як зсовується дах, і ми не завжди впевнені, не завжди певні в тому, чи це раптом не їде той дах. Подій багато всередині нас відбувається. І кожна із цих подій – це окрема історія, яку нам варто послухати. Це, можливо, наше ключове завдання в житті. І ці сторінки, які ми пишемо нашими спогадами, нашими історіями, подіями, вони стають додатком до внутрішньої книги буття. І це особливо важко дається, ось цей процес записування, фіксації нашої історії, коли всередині і ззовні накладаються кризи, коли триває війна, пандемія, коли відбувається незрозумілість якась або нічого не відбувається із нашим горизонтом подій. І наше майбутнє, воно таке дуже темнувате або просто в тумані, і ми не знаємо, що далі буде. Ось оце все накладається із нашим живим, неспинним процесом. Мене захоплює подив, із яким люди під час практики відкривають для себе складність цієї ситуації. Вона для них стає очевидною. Це дійсно складно, навіть коли ми трохи більше занурені у себе, зосереджені і розслаблені. Це неймовірно складно досвідчувати, бо ми живі із живим серцем, яке це все пропускає крізь себе, і з живим тілом, де це все прописується, і, звісно, схвильованим, втомленим розумом.
У деяких вчителів медитації, психологів можна почути в їхніх лекціях і книжках прочитати, що от треба від того всього втікати, це те, що потребує уникання, відкидання як сміття. Ми потребуємо цього відкидання. І ми, як негативні і токсичні істоти, неприйнятні для цього світу. Ну і, відповідно, наша токсичність і негативність визначається наявністю в нас тих речей, тих емоцій, тих почуттів, які не дуже нормовані, які ми не хочемо в собі приймати. Це важко переживати, і вони такі важкі також і тим, хто збоку на це все дивиться. Тому ми можемо почути фрази на зразок «будь позитивним», «розслабся», «все буде добре» та інші речі. І не обов'язково людина хоче це сказати із якимось негативним відтінком, але доволі часто це просто намагання уникнути цією фразою, заблокувати нам можливість це проживати, а демонструвати це також і іншим тим, хто цього не хоче бачити. І це працює до певної міри, але при цьому встигає створити найгірший стереотип про медитацію, про медитативну практику, де ми, по суті, отримуємо лише порцію безкоштовного кайфу, тимчасовий якийсь прихисток в позитиві, штучно створеному, і якусь своєрідну втечу, омріяну втечу в уявні світи. І ця стратегія працює, працює недовго, але достатньо для того, щоб людина могла собі там побути якийсь час. Щойно ми довше гостюємо у собі, і це, власне, допомагає нам, в цьому допомагає медитація, то в наші двері і вікна починають стукатися усі ті історії, які ми закопували, виривали, вирізали або ігнорували. І вони стукають нам в ті двері до нашої депресії, до тривожного розладу, до дисоціативних станів. Ми поглиблюємо, ігноруючи їх, ми поглиблюємо внутрішню кризу. Бо історії і внутрішні події потребують нашої уваги, оцих записів книгобуття. Наша домівка потребує турботи. І тут наша домівка – це тіло, наше серце, наша психіка, наш розум. Це той світ, в якому ми всередині дуже часто перебуваємо. Раптом з'ясовується, що кудись зникає спокій, кудись зникає рівновага, кудись зникає позитив, розслабленість. І натомість в процесі медитації до нас приходить океан, який гуркотить, або чайник, який закипає, і немає нікого навколо, хто би прийшов і вимкнув під ним оцим чайником газ. Жахлива ситуація, яку пізнають ті, хто ризикує медитувати і бути чесним із собою. Ми починаємо бачити ті речі, які потребують нашої уваги, потребують часу, і вони неприємні.
Що ж в такому випадку робити нам, якби ми раптом хотіли собі в цій історії допомогти? А власне для того ми так і робимо, медитуємо. Ну, насамперед, ми можемо спробувати змінити кут зору. Ми можемо довіритися собі власній психіці, дати собі час і трошки можливість побути просто так, слухаючи. Зміна зі страху на цікавість – це ключова штука. Оці всі події всередині – це наші події, наші історії про нас же і наші досвіди. Слухати їх – це необхідна частина мудрішання. І ми не лише отримуємо в процесі пусте знання, факти із нашої Вікіпедії, можна було назвати це «Я Вікіпедія». А, власне, йдеться про глибше розуміння себе, про ці власний спосіб взаємодії зі світом внутрішнім, зовнішнім, і з іншими людьми, і зі світом, всесвітом загалом. Довіра також важлива, хоча б якась базова, хоча б початкова. Я її міг би назвати якоюсь науково виваженою відносною довірою, хоча б для того, щоб почати процес оцього зцілення, процес пізнання. Психіка влаштована таким чином, щоб нам допомагати вирулювати, адаптовуватися, виживати в різних скрутних історіях і ситуаціях. Якщо вона відчуває нашу готовність слухати важливі повідомлення, то значить ми вже для цього готові, не усвідомлюючи цього одразу. Якщо нам при цьому всьому виб'є запобіжники, то просто прийде дрімота, сонливість, глибокий стан медитації, де ми, швидше за все, будемо відпочивати в такому безпам'ятному стані. І це теж момент, якого ми потребуємо. Але зазвичай, якщо медитація триває довше, якщо ми дозволяємо собі далі і глибше занурюватися, то ми отримуємо нагоду послухати уважніше, при цьому тримаючись за нитку Аріадни, як в міфі. І тут йдеться про тонкий стан свідомої присутності. І от з цією ниточкою своєї свідомої присутності, своєї здатності усвідомлювати, в чому ми закипаємо, як ми закипаємо, ми проходимо лабіринт. Нарешті, побути просто для себе, слухаючи історії, це ще одна ключова зміна, яка приходить із практикою, поглибленою практикою. Немає значення, чи ми сидимо у формальній медитації, чи ми їдемо у громадському транспорті, чи готуємося зробити щось важливе, і по роботі треба часу для себе. Треба знаходити можливість побути, послухати, відчути цю дивовижну вкоріненість в буття, втіленість в живу реальність. Це чудова нагода, про яку ми зазвичай забуваємо. І ми при цьому втрачаємо великий-великий ресурс, велику можливість, рідкісну можливість.
І оцей курс, який ми проходили, я думаю, він буде повторюватися, що то має бути, цей галицький, водночас коан і певні питання, які ми задаємо, про що ж йшлось нам. Ми його завершили і будемо повторювати. Але наш галицький ключовий коан, який розгортається через 4 простих питання, що це, де це, яке воно для мене і про що ця історія для мене. І з кожним цим наступним питанням ми поглиблюємо контакт із історією, досвідом, переживанням, і з кожним питанням стає дещо складніше, дещо нервовіше і дратуюче. Але згодом ми повертаємося до нашого вихідного коану, що то має бути, і в ньому вже є розгортка досвіду. У цьому коані є ми, про що би ця історія не була саме у нашому випадку. У когось це буття із канапкою в животі, у когось це буття із чайником, який закипає, обпікає, виглюплюється. У когось це буття із думками про оцінку іншими або власну втіленість. Комфортно чи дискомфортно. У когось це буття із розтягненням шиї, бо продуло. У когось це буття із думками про книгу, яка ніяк не народиться. І кожного разу ми втілені істоти, які дещо ближче до питання, що то має бути? Дещо ближче до перетворення на відповідь на цей коан усім нашим єством. Дякую вам за увагу і співприсутність. Наш проект існує завдяки вашій підтримці. Ви також можете долучитися як підписники на телеграм-каналі, на BuyMeACoffee і отримати доступ до корисної інформації, записів практик різноманітних курсів, які ми проводили в нашій лабораторії, до перекладів з англійської мови текстів, які стосуються медитації, наукових досліджень, і, звісно, подкасту у його розширеній формі. Ми можемо допомагати одне одному, створювати нове освітнє середовище і, звісно, розвивати україномовну культуру медитації.